Чуєш, друже, а що як я скажу, що багатство не рятує від порожнечі, а плач безпритульного малюка може перевернути життя? Звучить шалено, правда? Ми звикли думати, що гроші – це все. Але уяви, старий мільйонер, чий світ тьмяніє від хвороби й самотності, раптом знаходить сенс у найнесподіванішому місці. У криках немовляти, яке разом із матір'ю бореться за виживання на вулицях Києва. Ця історія не казка, а справжній доказ, що дива трапляються, коли здається, що все втрачено. Хочеш знати, як це сталося? Як одна зустріч може зцілити розбите серце і народити нову сім'ю? Тоді вмощуйся зручніше, бо ця розповідь змінить твій погляд на те, що справді має значення. А головне, ти дізнаєшся, як і сам можеш знайти надію, навіть у найтемніші часи. Уяви, друже, молоду жінку Марію Степанівну, якій ледь за 20, як вона пригортає свого однорічного сина, Лева, під суворим київським небом. Вибух газу знищив їхній дім, залишивши їх без даху над головою, але її дух сяє, наче маяк. Безпритульна вона стикається з щоденними випробуваннями – голодом, холодом, осудом, але любов до Лева дає їй сили. Вона знаходить нічну роботу медсестри в київській міській лікарні, маленьку перемогу. Ти теж можеш так. Коли життя б'є, шукай один конкретний крок уперед. Наприклад, якщо тобі важко, спробуй волонтерити в місцевому притулку, щоб налагодити зв'язки і знайти сенс. Марія вчить, що надія живе не в комфорті, а в невпинній відвазі. А тепер уяви Марію, яка пробирається жвавими коридорами лікарні, її серце калатає, коли вона ховає лева в комірчині. Кожен робочий день, мов хода по канату, а що як її викриють? Але вона посміхається, гомонить із пацієнтами і не зупиняється. Ця стійкість – урок. Маленькі послідовні дії творять рух уперед. Якщо ти відчуваєш тягар, спробуй ставити одну мету на день, наприклад, писати щоденник 10 хвилин, щоб розвантажити думки. Історія Марії шепоче, що труднощі та не кінець, а горнило, де гартується сила. Її надія просто не сліпа, це вибір, який вона робить щодня – бачити світло в темряві. І ось у чому краса. Боротьба Марії та не просто виживання, це тихий бунт проти відчаю. Вона вкладає лева спати, шепочучи мрії про краще завтра. Її руки тверді попри втому. Ти теж можеш це втілити. Коли життя тисне, зосередься на одній близькій людині і дій заради неї. Наприклад, приготуй вечерю для друга чи зателефонуй тому, хто тебе потребує.
Боротьба Марії показує, що надія, навіть у хаосі, сіє зерна для чогось більшого. Але її історія тут не закінчується, хтось інший у цій лікарні спостерігає, чекає, загублений у власних тінях. Уяви, друже, Григорія Васильовича, багатого архітектора за 70, що лежить у палаті Київської міської лікарні. Його статки величезні, але здоров'я тане, а душа наче замерзла степова земля. Відомий своєю щедрістю, але різким характером, він утратив віру в життя й дива. Григорій відгороджується від світу, його слова гострі, як зимовий вітер. Але знаєш, самотність – це не вирок. Якщо ти відчуваєш порожнечу, спробуй відкритися малому. Наприклад, почитай «Майстра і Маргариту» Булгакова, щоб відчути, як література пробуджує душу. Григорій нагадує, що навіть у багатстві можна загубити сенс, якщо серце закрите. Подумай, як Григорій сидить у своїй палаті, де тиша важча за камінь. Медсестри перешіптуються, боячись його різких слів, а він дивиться у вікно, де Київ гуде своїм життям. Але в цій ізоляції є урок. Іноді нам треба зупинитися і запитати себе, що справді має значення. Якщо ти відчуваєш себе відрізаним від світу, спробуй просту дію, напиши листа другу чи запиши свої думки. Григорій, сам того не знаючи, стоїть на порозі змін, бо життя любить підкидати несподіванки. Його серце, хоч і скам'яніле, ще здатне відгукнутися на щось справжнє. А тепер уяви, як Григорій, попри свій гнів на світ, усе ще має в собі іскру. Його щедрість у минулому, мов відлуння того, ким він був. Це нагадує нам: навіть у найтемніші часи твоя добра дія може змінити чиюсь долю. Спробуй, наприклад, пожертвувати книжки до місцевої бібліотеки чи пригостити кавою незнайомця. Григорій, хоч і не підозрює, уже вплетений у більшу історію. Його самотність – лише пауза перед моментом, коли щось маленьке, але живе, увірветься в його світ і розворушить усе. Уяви, друже, як плач маленького лева, захованого Марією в комірчині лікарні, лунає тихими коридорами. Цей звук, спершу ледь чутний, долітає до палати Григорія, де той лежить, загублений у своїх думках. Левові крики, сповнені життя, пробуджують у ньому щось давно забуте – тепло, цікавість, може, навіть надію. Це нагадує, як прості речі можуть розбудити нас. Спробуй, наприклад, провести день із дітьми в парку, слухаючи їхній сміх, і побачиш, як серце оживає. Лев учить нас, що навіть у хаосі дитяча щирість – це магія, здатна торкнутися найчерствіших душ. А тепер подумай, як лев, не знаючи того, стає містком між Марією та Григорієм. Його пустощі, то розлите молоко, то гучний сміх спершу дратують Григорія, але з часом той починає всміхатися. Це урок. Дозволь собі радіти дрібницям, навіть коли все сіре.
Якщо ти почуваєшся пригніченим, спробуй щодня знаходити одну річ, яка тішить, може, запах кави чи спів птахів. Левова присутність поволі розм'якшує Григорія, нагадуючи, що радість ховається в найнесподіваніших моментах. Життя, як і лев, не питає дозволу, щоб увірватися. І ось що цікаво. Лев не просто дитина, він – нагадування, що ми всі пов'язані. Григорій, який звик тримати всіх на відстані, раптом ловить себе на тому, що чекає цих дитячих звуків. Це як у нас, коли ми відкриваємо серце чомусь новому, скажімо, новому хобі, як от малювання чи спів у хорі. Спробуй записатися на майстер-клас із гончарства, і хто знає, які двері це відчинить. Левова енергія – це іскра, яка готується запалити щось більше, щось, що з'єднає людей у цій лікарні. Уяви, друже, як Марія зі своєю щирістю, наче весняне сонце, пробивається крізь холодну стіну Григорієвого серця. Її розповіді про боротьбу і мрії для Лева, сказані між змінами в лікарні, змушують його слухати. Григорій, який звик відмахуватися від людей, раптом ловить себе на тому, що чекає цих розмов. Це як коли ти відкриваєш книгу, наприклад, «Лісова пісня» Лесі Українки, і знаходиш у ній відгук власних думок. Спробуй поділитися своєю історією з кимось близьким, це може зблизити вас. Марія показує, що щирість – ключ, який відчиняє навіть найзачиненіші двері. А тепер подумай, як лев, граючись біля Григорієвих ніг, додає легкості їхнім бесідам. Марія розповідає про свої плани дати Левові краще життя, а Григорій, хоч і бурчить, відчуває, як у ньому прокидається мета. Це нагадує нам: зв'язки, побудовані на довірі, можуть змінити все. Якщо ти почуваєшся відірваним від світу, спробуй маленьку дію, запроси друга на чай і поговір про щось глибоке. Марія і Григорій учать, що справжня розмова, сповнена правди, може повернути сенс навіть тому, хто його втратив. І ось що захоплює. Їхній зв'язок – це не просто слова, це обмін надією. Григорій, слухаючи Марію, починає бачити світ її очима, сповненим можливостей, попри біль. Це як коли ти допомагаєш комусь і раптом розумієш, що це наповнює й тебе. Спробуй, наприклад, підтримати місцеву благодійну ініціативу. Це може розпалити в тобі нову енергію. Марія і Григорій, самі того не знаючи, стають частиною чогось більшого, що скоро торкнеться всієї лікарні. Уяви, друже, як історія Марії та Лева, наче весняний вітер, розноситься коридорами Київської міської лікарні. Медсестри і лікарі, спершу обережні, починають шепотітися про молоду матір, яка бореться за сина. Їхнє захоплення переростає в тиху підтримку. Хтось приносить теплий одяг для Лева, хтось лишає їжу в комірчині. Це нагадує, як громада може стати твоєю силою.
Спробуй, наприклад, організувати збір книг для місцевої школи. Маленькі дії єднають людей. Історія Марії вчить, що доброта навіть у дрібницях створює хвилю змін, яка торкається всіх. А тепер подумай, як настрій Григорія, що поволі світлішає, впливає на лікарню. Його бурчання стає м'якшим, він навіть жартує з молодим лікарем. Пацієнти помічають, як палати стають теплішими, а персонал привітнішим. Це урок. Одна людина може змінити атмосферу цілого місця. Якщо ти хочеш оживити своє оточення, спробуй дякувати колегам за їхню роботу чи влаштувати спільний обід. Марія й Лев, самі того не знаючи, розбудили в лікарні дух єдності, який наче вогник у зимову ніч. І ось що вражає. Ця підтримка не просто допомагає Марії, вона нагадує всім, що ми – частина чогось більшого. Кожен, хто долучається, відчуває себе потрібним, наче вплетений у велику вишиванку життя. Ти теж можеш це зробити. Спробуй підтримати сусіда чи долучитися до місцевої ініціативи, як от прибирання парку. Лікарняна громада, об'єднана Марією та Левом, стає прикладом того, як надія може зростати, але попереду ще чекають випробування. Уяви, друже, як Григорій, старий архітектор із кам'яним серцем, починає танути, мов сніг під весняним сонцем, поруч із Левом. Вони разом малюють прості каракулі, і Григорій, який роками не сміявся, тихо хихоче, коли Лев розмазує олівець по паперу. Марія, розповідаючи про своє дитинство у селі, бачить, як очі Григорія теплішають. Це нагадує, як прості моменти можуть зцілювати. Спробуй, наприклад, провести вечір із рідними, граючи в настільні ігри. Це повертає радість. Їхній зв'язок учить, що любов і увага можуть відродити навіть найзатверділішу душу. А тепер подумай, як ці зустрічі стають для Григорія тихою гаванню. Він, який звик ховати свої почуття, раптом ділиться спогадами про свої старі проекти, а Марія слухає, тримаючи Лева на руках. Це урок. Справжня близькість народжується, коли ми дозволяємо собі бути вразливими. Якщо ти боїшся відкритися, почни з малого, розкажи другу про свою мрію чи страх. Григорій і Марія показують, що такі моменти, сповнені довіри, стають фундаментом для чогось міцного, наче дуб, що росте з маленького жолудя. І ось що захоплює. Їхня дружба – це не просто розмови, це ритуал, який дає кожному сенс. Григорій чекає Лева, щоб намалювати ще одну картинку, а Марія відчуває, що її слухають. Це як коли ти знаходиш радість у повторюваних дрібницях, наприклад, щотижневій прогулянці з другом чи спільному горнятку чаю.
Спробуй створити таку традицію, як от щонедільний дзвінок до батьків. Їхній зв'язок міцнішає, але попереду чекають хмари, які можуть усе затьмарити. Уяви, друже, як у київській міській лікарні, де Марія і Лев стали промінчиками світла, з'являється тінь. Сувора медсестра пані Олена пускає чутки, що Марія використовує Григорія заради вигоди. Її слова, наче холодний вітер, загрожують роботі Марії, адже плітки можуть зруйнувати все. Але знаєш, труднощі – це перевірка твоєї сили. Якщо хтось сумнівається в тобі, тримай голову вище і роби свою справу. Наприклад, веди щоденник досягнень, щоб нагадувати собі, хто ти є. Марія вчить, що правда і наполегливість завжди проб'ють собі шлях, як ріка крізь каміння. А тепер подумай, як Григорій, почувши ці чутки, не сидить, склавши руки. Він зі своїм грізним голосом вимагає, щоб Марію залишили на роботі, а колеги, які бачили її самовідданість, стають на її захист. Це нагадує, як важливо мати союзників. Якщо ти стикаєшся з несправедливістю, шукай тих, хто вірить у тебе, і не бійся просити підтримки, наприклад, поговір із наставником чи другом. Марія і Григорій показують, що громада, об'єднана добротою, може зупинити навіть найгірші плітки, наче стіна проти бурі. І ось що вражає. Ці випробування лише зміцнюють дух Марії. Вона не опускає рук, а продовжує працювати, тримаючи Лева поруч. Це як коли ти, попри критику, йдеш далі, наприклад, записуєшся на курси, щоб довести собі, що можеш більше. Спробуй поставити маленьку ціль, як от читати 10 сторінок щодня, щоб тримати фокус. Чутки не зупиняють Марію, а навпаки, відкривають двері до чогось більшого, де Григорій готується зробити несподіваний крок. Уяви, друже, момент, коли Григорій, старий архітектор із серцем, що поволі оживає, робить неймовірний жест – дарує Марії квартиру. Для неї, яка ночувала з Левом у комірчині, це наче сон, що став реальністю. Ця щедрість не просто дає дах над головою, а повертає віру в завтра. Це нагадує, як один твій добрий вчинок може змінити чиєсь життя. Наприклад, допоможи колезі з проектом чи пожертвуй на благодійність, як от фонд «Таблеточки». Григорій учить, що справжнє багатство – це не гроші, а здатність ділитися, коли це найпотрібніше. А тепер подумай, як ця подія змінює все для Марії. Її страхи про те, де спатиме Лев чи як вижити, відступають, а очі сяють надією. Григорій, який колись ховався за своїм бурчанням, бачить у її вдячності сенс, якого давно шукав. Це урок. Твої дії можуть стати чиїмось порятунком. Спробуй зробити щось просте, але значуще, наприклад, подаруй другу книгу, яка надихнула тебе, як от «Тисячолітній Миколай» Павла Загребельного. Їхній зв'язок міцнішає, бо щедрість – це міст, що єднає серця.
І ось що захоплює. Цей подарунок не просто квартира, це новий початок. Марія відчуває, що може дихати вільніше, а Григорій, що його життя має вагу. Це як коли ти допомагаєш комусь і сам стаєш сильнішим. Спробуй, наприклад, навчити когось навичці, якою володієш, і це множить добро. Григорієва щедрість – це лише перший крок до чогось більшого, до мрії, яка незабаром торкнеться багатьох життів. Уяви, друже, як Григорій, натхненний Марією та Левом, робить крок, що змінює долі. Він засновує благодійну фундацію для безпритульних матерів. Марія, із її незламним духом, стає її очільницею, перетворюючи власний біль на силу для інших. Ця фундація наче промінь світла в темряві, що дає притулок і надію десяткам жінок. Це нагадує, як твоя мрія може стати маяком для світу. Спробуй, наприклад, організувати збір коштів для місцевої громади чи долучитися до проекту, як от «Життєлюб». Марія й Григорій учать, що справжня велич – це допомога, яка множиться, наче кола на воді. А тепер подумай, як ця справа стає їхньою спадщиною. Марія, колись безпритульна, тепер надихає інших, розповідаючи свою історію на зустрічах фундації. Григорій, який утратив віру в дива, бачить, як його кошти рятують сім'ї, і це зігріває його серце. Це урок. Твої дії можуть залишити слід надовго. Якщо хочеш змінити світ, почни з малого, наприклад, стань ментором для молоді чи підтримай ініціативу, як от «Крила надії». Їхня фундація, названа «Засновники Дивані», показує, що надія – це праця, яка росте з любові. І ось що вражає. Ця фундація не просто допомога, це символ перемоги над відчаєм. Кожна врятована мати, кожна дитина, що сміється, це доказ, що Марія і Григорій змінили правила гри. Ти теж можеш бути частиною такого. Спробуй волонтерити в притулку чи ділитися знаннями з тими, хто цього потребує. Їхня справа сяє, як зірка на київському небі. Але попереду ще чекає момент, коли їхній зв'язок стане чимось глибшим, чимось, що назавжди об'єднає їх. Уяви, друже, як Марія, Григорій і Лев, наче три нитки, сплітаються в одну міцну вишиванку, сім'ю, народжену не кров'ю, а любов'ю. Григорій, який колись ховався від світу, тепер сміється, коли Лев тягне його за бороду. Марія, чиї очі сяють від щастя, бачить у Григорієві не лише друга, а й того, хто став для них із Левом опорою. Це нагадує, як справжні зв'язки будуються на довірі. Спробуй, наприклад, провести день із близькими, готуючи разом борщ, щоб відчути тепло єдності. Їхня сім'я вчить, що любов може з'явитися там, де її найменше чекаєш, наче квіти в зимовому саду. А тепер подумай, як Григорій, попри свій вік і хворобу, робить крок, що вражає всіх. Він пропонує Марії та Левові жити разом, як сім'я.
На річниці фундації, перед сотнями людей, вони оголошують про свою єдність, і натовп вибухає оплесками. Це урок. Сміливість бути собою з тими, кого любиш, це сила. Якщо ти боїшся відкрити серце, почни з малого. Напиши листа тому, хто тобі дорогий, чи запроси друга на відверту розмову. Марія і Григорій показують, що сім'я – це не лише кров, а вибір бути разом попри все. І ось що захоплює: їхня історія – це не казка, а реальність, виткана з маленьких моментів. Лев, бавлячись із Григорієм, і Марія, що ділиться мріями, створюють дім, сповнений тепла. Це як коли ти будуєш щось міцне з дрібниць, наприклад, щовечора читай дитині казку чи ділися з партнером планами. Спробуй створити традицію, як от спільна прогулянка щонеділі, щоб зміцнити зв'язки. Їхня сім'я така незвичайна, але справжня, сяє, як зоря, що освітлює шлях іншим. Друже, зупинися на мить і подумай, що ти робиш сьогодні, щоб залишити слід у цьому світі, як Марія, Григорій і Лев. Їхня історія – це не просто зворушлива розповідь, це виклик для тебе. Що ти можеш зробити прямо зараз, щоб підтримати когось, хто бореться? Може, зателефонувати другу, який давно чекає твого голосу, чи долучитися до волонтерства, як от допомога в притулку. Життя – це не про те, щоб чекати ідеального моменту, а про те, щоб діяти навіть коли страшно. Який маленький крок ти зробиш сьогодні, щоб наблизитися до своїх мрій чи змінити чиюсь долю? Не відкладай, почни з простого, наприклад, напиши три речі, за які ти вдячний, і поділися ними з кимось близьким. І якщо ця історія надихнула тебе, підпишись на наш канал і ввімкни сповіщення. Тут ти знайдеш більше таких уроків, які допоможуть тобі творити власні дива.